У той час, як Call of Duty вже остаточно перетворилася на ще один Fortnite, тобто на майданчик міжмедійних колаборацій і продажу скінів від Snoop Dogg до черепашок ніндзя, і тепер от маємо персонажів американських мультфільмів, шанувальники мілітарі-шутерів були в розпачі, аж поки не почули сокровенне. І ось це сталося. двадцять четвертого липня Electronic Arts анонсувала Battlefield шість, яка вперше за десять років після подорожей у минуле і майбутнє повертається в сучасність. Щоправда, для української публіки це вже навіть не те, щоб якось нейтрально сприймається як черговий мілітарі-шутер, а своєрідна комедія, адже знову супер-мега-гіпер-ультрагероїчні американські солдати будуть битися проти максимально знеособленої терористичної організації Пакс Армата. І так, відразу від цієї назви пішли флешбеки до тієї самої гри від студії Obsidian, яку всі намагаються забути включно з розробниками, і яку вони робили на замовлення російського уряду, про танк, який насправді не працює. Ну, коротше, як правильно зауважив наш Віталік, от зараз би дійсно перейматися кампанією у Battlefield. Головне все ж таки мультиплеєр, але його нам не показали. Згідно інформації від розробників, прем'єра мультиплеєра відбудеться лише тридцять першого липня, але є хороша новина. Уже відомо, що повернуться чотири знайомі класи зі своїми унікальними наборами зброї. Система руйнування Levolution досягне якогось неймовірного рівня, і через це гра не вийде на консолях минулого покоління. Ну і найголовніше, відкрита бета буде вже зовсім скоро. Нам, знову ж, не сказали точної дати початку, але всі інсайдери і датамайнери впевнені, що це станеться якщо не четвертого серпня, то у першій половині наступного місяця. Гра з'явиться у продажу десятого жовтня, і поки що підтверджено, що на П К вона коштуватиме сімдесят євро, а на консолях вісімдесят. Ну а особливе видання Phantom Edition з поки що не анонсованими приємнощами, серед яких напевно будуть додаткові скіни і преміум валюта, коштуватиме сто євро на П К і сто десять євро на консолях. Ну а ще відразу кілька датамайнерів розвідали, що Battlefield шість матиме режим королівської битви. Він буде цілковито безкоштовним і вийде окремою грою, як Call of Duty Warzone, але не десятого жовтня, а через кілька місяців після релізу основної гри. І знаєте, навіть попри те, що, як уже було сказано, багато чого не анонсовано, немає інформації, тощо, світова спільнота напрочуд тепло зустріла прем'єру Battlefield шість і така просто «ну дайте, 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 дайте». Багато хто вже каже, що цьогорічна битва між Call of Duty і Battlefield закінчиться на користь Electronic Arts уже бодай тому, що вони повернуться до улюбленого і найголовніше бажаного гравцями сетингу і напружених баталій у відносно реалістичному антуражі, а не з Бівісом, Батхедом, Нікі Мінаж чи Сетом Рогеном, які стріляють буквально веселкою з ануса єдинорога.
Ну а як вам анонс Battlefield шість? Сподобалося чи не дуже? І чи будете ви вриватися у відкриту бету, щойно вона стане доступною? Залишайте свої враження у коментарях, ми залюбки їх прочитаємо. А також підтримуйте це відео вподобайкою, поширенням, підпискою на канал, якщо ви досі цього не зробили. І зустрінемося вже зовсім скоро на порталі або на каналі PlayUA. Па-па!